Настоятель протоієрей Іван та парафіяни собору Різдва Пресвятої Богородиці з великою радістю вітають Сергія Андрійовича Федорець і всіх ваших колег-будівельників з професійним святом Днем будівельника. Народна мудрість говорить, що одне з найвеличніших покликань людини у тому, щоб побудувати будинок, народити дітей, насадити дерев. Бути будівельником означає бути творцем, людиною, що створює нові собори, храми, будівлі та споруди. Бажаємо вам невичерпного здоров'я, добра, благополуччя, щедрих замовлень і належної оцінки вашої праці. Многая літа вам!